Доброго дня. Хочу показати коротко. Е, значить, приїхав на ремонт металошукач Квазар F три. Е, Перевірили на новій ну, катушці. Була один три два, зараз один три три прошивка, працює на новій все ок. Коли ми беремо базову катушку, є ось такі спрацювання і нюанс, що у нас дуже жорсткий розбаланс. Пер... Ось зараз показую. З розбалансом працювали. І так, і так, і так, і сяк нічого не допомагає. Що хочу показати? Нюанс, що перший погляд заливка доволі кльова, ну тобто, по суті, так, ніби все ціле, якихось там мікротріщин немає. Але, якщо вдасться, покажу. От є нюанс, показую. Є катушка полудугою, ну тобто вона з самого початку, ймовірно, що е, ну, була або вигнулась з часом, або, можливо, з самого початку десь була зроблена неправильно. І та сама історія, от є, ну, є катушка тридцять чотири на двадцять вісім, це одного того самого виробника, одного того самого це. І та сама історія, ну, і з тим, і з тим. Тобто, грубо кажучи, полудугою і ось така проблема, от, і розбаланс. От, ми, звісно, маємо там рішення, але воно, ну, не на сто відсотків, скажімо так, не на сто відсотків прилад доводить, ну, вертає до ідеального стану. Все рівно е, можуть бути похибки, тому що, ну, не, як на мене, тут може бути проблема, що не збережені, не збережені, не, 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 неправильна процедура, процедура, виходить, залиття катушки непослідовна. От, може бути таке, що це дуже в прискореному режимі. Це мій, ну, мій варіант розвитку подій. Чому так? Другий варіант може бути, що це був удар і той, і той, якийсь глухий удар. Ну, скоріше всього, що враховуючи, що вони дві фактично візуально ніби цілі, дві з полудугою, ну, якщо брати там рівно якусь там лінійку чи ще щось перемірювати, то саме ці в них проблема з тим, що вони з самого початку, ймовірно, неякісно залиті. От, може бути, ну, друга проблема — це удар глухий, де, ну, немає мікротріщини, ну, типу десь, скажімо так, обмотка щось пошкодилась, порушилась. Зараз я покажу так просто для прикладу, щоб не займати багато часу. Ну і, звісно, може бути проблема в дроті, і, звісно, що ще може бути проблема в блоці. Ну, в нашому випадку на новій катушці він працює. Дасть Бог, поремонтуємо, знімемо продовження. Ну, я надію, що продовження буде. Дякую за увагу. Для порівняння хочу показати нову катушку. Ось кінці сходяться.
Не знаю, чи добре видно, чи так. Ось вона не вигнута. Ось якщо так дивитися на світло. Тут у нас отвір, катушка рівна. Дякую за увагу. Так, продовження, що в нас вийшло. Це в нас квазар еф три, до нього робились катушки, перепрошивалось, переналаштовувалось. Частота шістнадцять кілогерц, Е нуль. Зараз коротко. Мідна монета є вісімдесят шість, срібна нижче, п'ять копійок С С С Р нижче, золото нижче, одна копійка нижче і чорний, відповідно, попадає в сектор. Тепер дивимося розбаланс датчика. Зараз хвилинку, трошки незручно. Ось у нас сімдесят три сімдесят два. І вийдемо, візьмемо ще іншу частоту. От профіль Е один, вісім і шість кілогерца, грубо. Та сама історія. Зараз хвилинку. Мідь є, срібло є. Далі п'ять копійок є, золото є, одна копійка є і чорний ось сектор. Далі заходимо в розбаланс. Ось. Всім дякую за увагу, ремонтувати можна.